Чому інколи наші бажання не здійснюються? Ви, наприклад, мрієте знизити свою вагу або мати якесь гарне струнке тіло. Ви знаєте, що для цього потрібно робити, але не робите. Або ви хочете розвивати свій власний бізнес. Ви знаєте, що вам необхідно, наприклад, дізнатися, де купити потрібний товар, де його продати, створити для цього сайт. Або, можливо, ви продаєте через Інстаграм, і вам необхідно розмістити якийсь пост, зняти сторіс, провести прямий ефір, розмістити рекламу. Ви це все знаєте, але не робите. Або ви хочете вивчити іноземну мову. Ви знаєте, що необхідно вивчати кожного дня там декілька слів. Ви купуєте навчання через сайт і так не заходите на той сайт і не вивчаєте англійські слова. Чому відбувається саме так? Ви чогось хочете, але не робите цього. І відволікаєтесь на якісь, наприклад, домашні справи або вирішення питань своєї родини, чоловіка, дітей, подруги, яку необхідно врятувати від якоїсь жахливої події. Чому ви відкладаєте свій час, своє життя і досягнення своєї цілі на потім? Я вам зараз це поясню. Все дуже просто. Наш мозок – це дуже лінива задниця. І наш мозок не хоче витрачати купу часу на те, що не приносить вам задоволення. Тобто, коли ви знаєте, що вам необхідно вивчити слова англійськомовні, або ви знаєте, що необхідно написати пост, зняти сторіс в Інстаграм, або ви знаєте, що вам необхідно займатися тренуваннями, спортом, припинити їсти шкідливу їжу. Ви це знаєте, але це не приносить вам задоволення. І ви чекаєте, що колись натхнення до вас прийде, ви дивитеся мотивуючі ролики, які мотивують вас, але ви все одно нічого не робите, тому що пам'ятаємо, що наш мозок – це лінива задниця. І що робити? Є у нашого мозку така особливість. Він шукає швидкого задоволення. Мозок хоче, щоб ви отримували задоволення, це дофамін. А швидке задоволення ми отримуємо, коли починаємо серфити, наприклад, Інстаграм, дивимося якісь смішні ролики з тваринами або з дітьми, або ще якісь інші. В Тіктоці ми дивимося, читаємо якісь там цікаві для нас, напевно, статті. Ми там дивимося серіали, хтось грає в якісь іграшки. Тобто, коли ви Наприклад, дивитесь якесь чиєсь сторіс, і це сторіс має для вас якесь натхнення, якусь мотивацію. Ви отримаєте невеличку кількість інформації. Ця інформація у вас відбувається такий інсайт. Ви кажете: "О, я отримала щойно такий інсайт, я зрозуміла, що там щось", так? Мозок отримав у вас щойно невеличку дозу дофаміну, бо ви досягли якоїсь невеличкої своєї мети. Мети, отримавши відповідь всередині себе на якесь запитання, яке вас хвилювало. Тож, коли ви гортаєте ось цю стрічку Інстаграм або Тіктока, або коли ви граєтесь в якісь іграшки в телефоні, або ви переглядаєте якусь статтю, в цей момент мозок отримує швидке задоволення. Але це швидке задоволення ніяк не впливає на ваш результат. Або коли ви починаєте займатися хатніми справами, щось готуєте смачненьке своїй родині, або починаєте прибирати в будинку, або ви починаєте, там, не знаю, шукати якусь річ, яку необхідно терміново придбати вашій дитині, або ви відволікаєтесь на подругу, теревените з нею там півгодини по телефону. Тож це все означає, що ви перекладаєте свій фокус уваги на якусь іншу справу, бо там ваш мозок отримує швидке задоволення. Що робити, щоб розірвати ось ці невгамовні стосунки вашого мозку з відсутністю якихось конкретних дій, які приведуть вас до вирішення вашого питання? Що робити? Дуже-дуже просто. Колись в дитинстві мені мама казала, що Катя, спочатку ти робиш основну справу, наприклад, робиш домашнє завдання, а тільки потім ти йдеш гуляти на вулицю. І, звісно, домашнє завдання не дуже хотілося робити, але я знала, що потім я отримаю ось цю нагороду у вигляді прогулянки на вулиці зі своїми подругами. Зробив діло, гуляй сміло. І ось цю приказку я проводжу зараз усе своє життя. Я на неї опираюся. Якщо у вас не було такої приказки в дитинстві, якщо у вас не наздобута звичка спочатку робити неприємну справу, а потім вже робити приємну справу, то ви можете це розпочати саме зараз і навчитися спочатку казати своєму мозкові: ми з тобою обов'язково приготуємо щось смачненьке на вечерю своїй родині, або поговоримо з подружкою по телефону, або підемо рятувати світ від якогось Армагеддону, Або будемо грати в іграшки, або будемо дивитися серіал. Але спочатку ми з тобою зробимо важливі речі. Речі, які призведуть вас до конкретного результату. І якщо ви хочете, наприклад, схуднути, хочете мати гарну форму, то спочатку ви тренуєтесь, а потім вже дивитесь серіал. Якщо ви хочете вивчити іноземну мову, спочатку ви вивчаєте 10 слів, а потім ви вже розмовляєте з подругою по телефону. Якщо ви хочете розвивати свій бізнес в Інстаграм або десь в іншому місці, спочатку ви робите корисну справу, яка приведе вас до кінцевого результату, а тільки потім даєте собі нагороду у вигляді того, що вам хочеться побайдикувати. І тоді ви не відмовитесь від того, що у вас є, так, від цих швидких задоволень. Ви не відмовляєтесь, але ви спочатку робите те, що вас приведе до вашого результату. Тож дійте, я вірю в вас.